Що ви долучилися і сподіваюся, вже до прямих ефірів на телеканалі Київ 18 листопада, вівторок, 13.20. Ми вже готові вас консультувати. Традиційно у цій годині у нас три важливих теми. А о 15.15 .15 ми продовжимо спілкуватися із представниками Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії буде Тетяна Меліхова, депутат Київської міської ради. Ми зокрема будемо говорити про роботу тимчасової комісії щодо перевірки легітимності рішень Київради, які були прийняті з 2006 по 2013 роки. Будь ласка, не пропустіть. Я нагадаю, що на минулому тижні два дні поспіль працювали саме на засіданні Київської міської ради депутати. На цьому тижні у цей четвер буде продовження, тому що засідання від 13 листопада не завершено. Тому сьогодні ми поговоримо і про рішення, які вже були прийняті. Також будемо говорити про те, що планується прийняти у цей четвер. Не пропустіть 15.15, .15, Готуйте всі свої запитання, абсолютно різного спрямування, і будете телефонувати, ставити саме пані Меліхові. Так, а у цій же годині дійсно три важливих теми у другому блоці з медичним психологом. Сьогодні говоримо про те, як позбутися шкідливих звичок і наскільки це реально у корисних порадах, майстер-клас гончарства зробимо філіжанку для кави своїми руками. Замит розпочинаємо з юридичної консультації. Трудове законодавство, незаконне звільнення з роботи, як діяти. Саме про це піде мова за У супереці виграє не той, хто правий, а той хто вміє сперечатися. Є така народна мудрість. Правильно врегульовані трудові відносини, запорука комфорту, і максимально продуктивної роботи у зв'язку з фінансовою нестабільністю, проблеми попередження і правовирішення трудових спорів стали як ніколи актуальними і для роботодавців, і для працівників. Як же учасникам трудових правовідносин навчитися ефективно сперечатися незаконне звільнення, якими може бути наслідки у нашій студії? Я сьогодні дуже рада вітати Артема Стоянова, адвоката 223-09-71. Це про трудове право. Будь ласка, 223-09-71. Кілька тижнів тому ми піднімали Іншу тему, але ви якось так активно телефонували саме про трудове право ставили запитання. Якщо є необхідність, будь ласка, було запитання. Я тільки хочу, щоб вона зараз бачили, якщо ця додзвонювачка дивиться, яка дізналася, коли момент настав виходу на пенсію, Дізналася, що підприємство не сплачувало кошти у фонд страху, як бути. Тому, будь ласка, такі запитання, якщо є, як подавати до суду в таких настані таких випадків, ми чекаємо 223-09-71. Так, я рада вас бачити, Артема. Добрий день, дякую, що знайшли час. От така тема людська, проста, але вона насправді досить виявляється складною, коли необхідно звертатися дійсно до суду. А часто густо все таки людям, якісь трудові питання доводиться вирішувати у судах. Єдине, що раніше було такі комісії з трудових спорів. Вони зараз є. Що це за такі структури? Комісія по трудовим спорам це это... Организация, общественная организация, которая всегда базируется на базе предприятия, только крупные предприятия, в принципе, могут себе позволить существование такой комиссии. И это, если так можно выразиться, это профессиональный посредник или официальный пред, профессиональный представитель работника перед работодателем. То есть mm -hmm. то, что э, работник не может урегулировать ввиду того, что э, сложный доступ к руководству, к отделу кадров и все остальное, то есть он эти все вещи может э, регулировать через э, профессиональный орган на предприятии. А то, то есть дает такие структуры. Да, конечно. Так, а вот это, напевно, что не часто. Это часто... исключение, нежели правила. Приликі же не так а, дивіться, я так розумію, що взагалі закон говорить про те, чи може бути звільнено є якісь такі вагомі підстави. А, я не знаю, зараз ви можливо нам нагадаєте, що це за підстави, коли можуть звільнити навіть без попередження, тому що ну щось сталося вкрай кричуще, і людину просто звільняє. Є стаття 40 кодексу України о труді, яка предусматрює три основних mm -hmm. три основания для увольнення без предупреждення. Перше це. Систематическое нарушение порядка да. на предприятии. Второе ⁇ это прогул, в том числе отсутствие безуважительной причины более чем 3 часа на рабочем месте. И появление на рабочем месте в состоянии алкогольного, наркотического или токсического опьянения. Эти три основания всегда являются тем, что сотрудник предприятия может быть уволен без предупреждения. Без так, ну, с записью в трудовую книжку, соответственно, ну, в статье 40. После этого ну, работу найти очень трудно, как правило. Будет, так? У нас идут звонить, прошу вы в эфире. Добрый день. Добрый день. без мои. Я в возрасте предпенсионного. И скоро должна выйти на пенсию. Последние 20 лет я работаю частным предпринимателем. Оплачиваю все налоги. Скажите, пожалуйста, как будет мне начисляться пенсия, если в трудовой книжке мне никакой пенсионный фонд, никаких пометок не делал? І чому вона будет мінімальна? Спасибо, вишу. Не, почекайте, будь ласка, не кладіть слухавку. Почекаю. Не да. кладіть, будь ласка, слухавку. Yes. Вы, скажіть, вопрос. будь ласка, ви ж сплачуєте всі податки і так далі? Сплачую всі податки, так. Да. Ну так а чем Так, дякую. А, спасибо. Вопрос, вопрос начисления пенсии это, конечно, больше не к юристу, а к ну, аудитору думала, и бухгалтеру. То есть, как бы, но ну, в любом случае, если вы а, платите единый налог и минимальные отчисления, которые предусмотрены как по налогообложению, как для единщиков, то как бы по закону предусмотрено, что вы будете получать единую минимальную пенсию. То есть минимальная пенсия это то, что гарантирует государство. Если вы единый налог уплачиваете, оплачиваете минимальное налоговое mm -hmm. отчисление, соответственно вы получаете получаете минимальную пенсию. Тут вопрос, в принципе, простой. Но э, вы можете выбрать любой период за э, время работы, э, когда вы работали э, на предприятии, то есть как бы, да, если там отчисления были бо больше, нежели те, которые вы отчисляете э, сейчас, работая с частным предпринимателем, то вы можете выбрать Тот период, чтобы по тому периоду, когда вы работали на предприятии, вам начисляли пенсию. Как бы это явля... это прямая норма закона, которая регулирует процедуру начисления пенсии в Украине. Так, ми чекаємо далі, але в нас не пенсійне законодавство, а трудове, дуже попрошу. Трудове звільнили. Я не знаю. Навпаки, можливо, ви були відпустці, звільнили, на лікарняному звільнили. Ну таке теж може бути. Хоча насправді рідкість. Справді роботодавці не йдуть на таке. Ніхто ж, коли людина на лікарняному не звільняє. А ну знаєте, тож, якби, якщо ми будь Трудовые отношения можно, в принципе, я вот как практикующий адвокат, могу разделить на две части: то есть, это госслужащие и частный бизнес. То есть как бы, а... Увольнение госслужащих, як правило да там бы йдуть з грубими нарушеннями, то есть, это, это как правило, йдуть увольнения з руководящих должностей. Да, то есть є какое-то там назначення нового начальника. То есть, как бы новый начальник хоче уволить старый старий колектив і набрати під себе по більшому шуту нових людей. Как бы там приц часто... ця картина, яку ви змалювала наочному бачимо і міну де завгодно Везде. правда министерствах, департаментах, в структурах певних тому що ну ми вот. розуміємо що І там дуже часто зустрічаються грубі порушення mm -hmm. по увольненню відповідно, такі спори в суді вигравати доволі таки легко mm -hmm. а я э, на своїй практиці ми mm -hmm. крайне рідко зустрічаю э, ті іски, коли частний при э, бізнес увольнял неправомірно представитель Тобто, як правило це завжди йде по обоюдному согласию работодателя mm -hmm. и би, навпаки мало бути так Державне навпаки мало б чітко якось регулювати ситуацію ну, частный приватні... бізнес прекрасно розуміє, що якщо він уволил незаконно сотрудничество в в суд, и в суде, в 90% случаев суд становится на сторону работника. То есть, как бы, И после этого весь э, срок рассмотрения дела, который, то есть, когда дело находилось в суде, э, Оно может слушаться год, два и три, да, то тобто есть, как бы за весь этот период. Если будет признано, что работника уволили незаконно, работник может требовать получения, не может требовать, а он будет требовать выплаты заработной платы за весь промежуток времени, когда он не работал. То есть, будучи уволенным, три года находившись в судах, вы можете через три года получить свою заработную плату. На весь за Наверное, через три руху? Да, просто ну, естественно, законодателем, ну, не законодателем, больше судебной практикой урегулирован срок Один год, да, то есть, как бы он идет по умолчанию, если так можно выразиться. Но это в том случае, если сам работодатель затягивал рассмотрение судебного спора, не являлся, игнорировал, не предоставлял доказательства суду. Суд может удовлетворить выплатить заработную плату за весь период рассмотрения дела. На моей практике было дело, когда дело слушалось более трех лет и была начислена вся сумма к выплате. То тут невигідно і роботодавцю, також краще вирішити питання ну, В тут, три є роки в хоро... За три роки виплатили зарплати за три роки виплатили. Да, це причому був топ-менеджер, там була доволі таки прилічна заробітна mm -hmm. плата. Так, 223.09.71, Ще маємо трошки часу, обов'язково, якщо є необхідність, а ми будемо чекати. А тоді хочу у вас одразу запитати: от позовна заява про про поновлення на роботу правильно вважається? Чи як? Чи про незаконне звільнення про незаконне звільнення? Про незаконне звільнення. А поновлення на роботу це вже наступний крок, я да. так розумію. Але ж незаконне звільнення теж теж має бути підстава відповідно до закону, правильно? І треба ж це чітко вказувати в позовній заяві. Ну тось і що заявлення з законодателем предусмотрен срок в один місяць. После, которого, после увольнения сотрудник, сотрудник имеет право обратиться в суд. Если на протяжении одного месяца он не обратился с заявлением в суд, то после этого суд может не принять исковое заявление к рассмотрению. То есть нужно мотивировать нужно мотивировать, почему вы пропустили срок. Yeah. обращение в суд. Uh -huh. Соответственно, если э, вы обратились в суд вовремя в судебном, э, в исковом заявлении должны быть четко указаны причины, какие вы считаете необоснованные э, с, и связанные с вашим увольнением. Эти все причины перечисляются, то есть как бы да, и уже суд рассматривает э, обоснованность и правомерность вашего увольнения. Но еще раз повторю, то есть как бы у работодателя не такой уж и большой список оснований на, которые, на основании которых они могут уволить сотрудника. То есть, это может быть ликвидация или банкротство предприятия, да. это может быть сокращение штатного, например, расписания. Это Одно из оснований также может быть а, э, выход на работу сотрудника, который раньше занимал это место. Mm -hmm. То есть, если кто-то, ну, например, женщина ушла в декретный Ой, отпуск. Запитала, якщо була декретна відпустка, взяла и с В будь-який момент может повернуться, если та людина. Совершенно яка, верно. Якого, То есть, та это да? есть основание для увольнения. Но тут mm -hmm. есть тоже такой момент, когда принимали этого сотрудники. на работу, его должны были предупредить. Что И, соответственно, в трудовом договоре это должно быть отражено, что он занимает эту должность вместо человека, который сейчас находится в декретном отпуске. Соответственно, если он выходит, это есть основание в договоре для его увольнения. То есть, соответственно, никаких дополнительных бонусов или начислений он требовать не может, за исключением неиспользованного отпуска, который он успел накопить, находясь на этой должности. Так, 223-09-71. готові далі з вами приймати ваші дзвіночки і послухати 71 Так, тоді ми далі з вами йдемо, тому що, в принципі, є про що тут говорити. Ну, я зрозуміла, позовна заява, тільки чітко має бути все вказано. І да. суд. А такі справи довго тягнуться в суді, в принципі, чи ну, це населення. Все Тобто, у ж таки, Если брать мой личный опыт, то как бы от полугода до нескольких uh -huh. лет. То есть быстро за 2-3 месяца такие дела, как правило, не рассматриваются. Uh -huh. Причин здесь много. Одна из основных причин это перегруженность судов делами. Почему? Потому что данная категория споров рассматривается в общих судах, в общей юрисдикции. А в общей юрисдикции судьи, рассматривающие гражданские дела, они также рассматриваются уголовные дела. Уголовные дела являются приоритетом. Если судья uh -huh. слушает уголовное дело, то как бы Діла переносяться, поки не будуть винісне рішення по уголовному, mm -hmm. поэтому тут є або основання, чому ці діла переносяться і служаться так довго, Артем, ви вже пригадали сорокову статтю, яку ну запис робиться в трудову книжку, і може задати клопоту на майбутні пошуки і на майбутню реалізацію самого питання працевлаштування. А якщо там же є різні статті, правда, є за власним бажанням, є за угодою сторін, це те, що частіше і правильніше, напевно, щоб було порозуміння в цих питаннях. Але якщо людині... Віддали трудову книжку, і вже в трудовій книжці вона побачила абсолютно інший запис. Що в цьому випадку можна робити? А, можна звернутися з іском в суд о признанні... Даної... Але даної... також да, в суд, так? Да, звісно. О признанні даної записи недійсвітельними. Я хочу uh -huh. також відмітити, що статтю 40, uh -huh. а, чому роботодателі не у... Ну, рідко увольняють по статті 40? Uh -huh. да? тобто, якби, чому її дуже легко розбити в суді? Для того, щоб уволити по 40 статті, потрібно дійсно качественно підготуватися, качественно обосновати це увольнення. Тобто, как бы, якби, як можна доказати Что человек находился в состоянии алкогольного опьянения. Ну, просто показания свидетелей, ну, это немножко не обоснование. Если будут... Ну, э... Когда 10 противников скажут, что так бачило, 10 скажут, что не было такого. Они скажут, что мне было плохо, и поэтому у меня было такое умопомращение, что я в таком состоянии находился. Вот у меня был накануне стресс какой-то или что-то такое. То есть, на на каждый аргумент можно контраргумент злити. привести. Да, Поэтому статью mm -hmm. 40, статью 40-ю, как правило, не любят. То есть там можно использовать прогул, потому что существует, если на предприятиях есть система входа, и выхода с предприятий. как ну, бы учет электронные, электронные профиль, ключи да, да по, по прогулу можно три часа не находился на рабочем месте как бы вот есть записи с сервера mm -hmm. э, выписки то что по вашей карточке три часа никто не заходил mm -hmm. соответственно вас можно уволить но естественно можно навести контраргумент что вы в этот момент находились на э, по поручению предприятия и выполняли там да, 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 ну, как ну, какую-то другую работу можно. то есть оснований можно много поэтому как правило если mm -hmm. попадая статье 40, из личного опыта, то, что я знаю, люди увольняются по собственному желанию. То есть, почему? Потому что статью 40. Реально, работник, если он чувствует за собой э, вину, что у него есть статья 40, то есть он, не, он умышленно прогулял или он был в состоянии алкогольного опьянения, он понимает, что эту статью ему внесут в трудовую книжку, и он потом упрется в судебное разбирательство более чем на год, два или три, да? То есть, как бы, чтобы эту запись признать недействительной. То есть, как бы и, и, не факт, что он признает ее недействительной, поэтому и, как правило, соглашаются на увольнение по собственному желанию. Просто пишут заявление и увольняются. То есть, две недели дорабатывают. Я дозвонилась, прошу, вы в эфире. Ну напевно, що так потрібна була вам відповідь на ваше запитання. Вибачте, звичайно, давши. А можливо, ну можливо, щось було схоже на те, що ми дійсно говорили, і тому відповідь вже почули. А наскільки я розумію, десь є хвилин 5-6. шість. Тому, будь ласка, якщо й буде необхідність 223-09-71, ми готові будемо вас послухати. Так, тобто, перша позовна заява, повертаючись до наших вже скажімо питань, це про незаконне звільнення. А потім вже новий етап. Це треба нову позовну заяву про поновлення на роботі, Ні, не, не поновлення на роботу. Якщо в суддівному рішенні буде встановлено, що вас уволили незаконно, дане суддівне рішення підлежить негайному виконанню угу. в спуті. ее предъявление работнику. То есть суд сам рассылает судебное решение работодателю, и работодатель в течение пяти дней обязан вас возобновить на работе. Если он не возобновляет вас на работу... Есть статья Уголовного кодекса, если я не ошибаюсь, 370, которая четко предусматривает неисполнение судебных решений должностными лицами. То есть риски того, что работодатель не восстановит при наличии судебного решения, вступившего в законную силу, но ну, они минимальны. Я таких, честно говоря, не встречал. То есть если есть судебное решение, сотрудника сразу же восстанавливают на работу. Так, я так э, розумію, що поновлення відбувається автоматично. Далі же там як між собою ну, не совсем автоматично, автоматично, Тобто якби угу. потрібно предоставити судове рішення, якби прийти, угу. і вас об'язане встановити на роботу. Есть... а за ті строки, які людина не працювала, ну я маю на увазі не працювала, бо знаходилася в лапках так у періоді звільнення. Вона ж отримує все одно за ті місяці? Заробітна плата начисляється за весь період. Э, За весь период э, с момента увольнения угу. и до момента, когда это увольнение будет признано недействительным в судебном порядке, ну, с незаконным, за этот весь период начисляется заработная плата. Так, у нас есть дозвонивающий, говорите в эфире. Добрый день. Говорите. Так, говорите, будь ласка, не затримуйте эфир. Добрый день. Говорите. У меня вот есть судебный иск о незаконном неувольнении а отстранении от работы. Да. И там речь идет о том, что я просто в течение очень долгого времени не могу добиться того, чтобы он был рассмотрен в Шевченковском суде города Киева. Суды там начинают, разные судьи начинают находить недостатки в моем миске, там пишут, что он неправильно составлен, не оформлен пошлины что... и так далее и тому подобное. И вот начиная с 2013 -го года, с февраля 2013 -го года, то есть уже почти два года, я просто не могу добиться, чтобы его приняли к рассмотрению в Шевченковском суде. При этом я уже выиграл четыре процесса в апелляционном суде Киева, по поводу незаконного отказа в принятии искового заявления. Вот как быть в такой ситуации? И все это объясняется исключительно тем, что на той стороне люди, которые имеют большие политические связи. То есть судебная система откровенно работает на политическую конъюнктуру под власть. Слушайте, я да. даже я впевнена была, что у нас не Спасибо, хорошие... очень интересный вопрос. Сухайте, взагали, так? Да, я вам хочу сказать, что политическая ситуация в стране у нас меняется крайне э, часто, да, то есть как бы и очень неожиданно для многих. То есть, поэтому я вам могу порекомендовать, если у вас есть реш... Э, реш... постановление апелляции о том, что первая инстанция незаконно не приняла к рассмотрению ваши иски, подавать дальше и добиваться того, что ваши права были восстановлены. Э, в любом случае, э, наступит тот момент, честно, то есть есть, если вы не сдаетесь, вы дойдете до своей цели, а цели. Уже 4 разы, да. Можно 5, 6 и 7 раз давать. Но в любом случае, вы понимаете, после того, когда вас восстановят на работу, вы получите всю заработную плату за этот весь промежуток времени, который вы добивались рассмотрения вашего дела в судебном порядке. Вже якщо тягнеться з 2013-го, то вже рік минув, ще. А, вже навіть більше буде. Он скоро Ні, нічого він... страшного, не рівно. Я практики, просто кажу, що три, три вже скоро, города. вже невдовзі он 2015-й. Тут тягнеться історія. Так, ну історію таку розповіли. Дякую, що так відверто розповіли. Як є додзвонювач, немає додзвонювача? Є додзвонювач, говоріть ви прямо в прямому ефірі, прошу. Говоріть, а ми будемо завершувати, алло, прошу. Алло. Говоріть. Алло. Так, говоріть. День. Доброго дня. Я хочу запитати, чи ми можемо щось добитися. У мене син погиб на роботі прошлого року. Випросили трудову одразу. Нам не дали трудову. А через місяць привезли трудову, що він вже до смерті він був звільнений з роботи, що він розчитався. А чого ви хочете домогтися? Ми трошки незрозуміло. Ми, ми, бо ми хочемо, ми хотіли жалітися. А він на державній роботі працював, нам сказали, що ви ніде нічого не добєтеся. І четверо маленьких онуків у мене, старшому 10, а меншенькі 2 роки. І тисячу. В общем, зараз вже 2 тисячі вони получають пенсії. Чи ми зможемо щоб судитися? Щоб ні, що ви, провідали... що ви що ви що ви хочете від підприємства отримати, де він працював? Це не зрозуміло. Що ви хочете домогтися? Ми хочемо, ми хочемо, щоб просто щоб пенсію дітям пенсію по закону давали пенсію, що він ну, працював. Ну так а така й незрозуміло. Така від от, така сталася історія. Він ну трошки не зрозуміла, що ви хочете від підприємства домогтися. Понімаєте, він був оформлений всі корщі так у лісичестві. Лі його послали, це в Пилипівському, Житомирська область. Він був Сікорщиком, а його направили аж у, це, у Радомишельський ліс, зрізати стремби, ті, що е е е сніг повалив верха, облумав, а їм зрізати, він не був. Е ну, наприклад, він дерева не повинен був валити, а вони його послали, і його вбило там дерево. Mm -hmm. Срозу ну як зрозуміло, дуже прикро, що так і дітки, тримайтеся, будь ласка. Ну я також зрозумію, що навіть більше питання, як домогтися якогось відшкодування від підприємства. Да, тут тут вопрос, трошки ви ну трошки начислення пенсія. Да, це інше, компенсації це, це, це ніяк не пов'язано з кормільця сім'ї. Да, це работі. інша стаття, але щось можна зробити. і Це треба ж доводити, щоб. Ну в любому случаю, конечно, війне... то есть нужно, нужно, если, якщо сотрудник погиб по вине предприятия, то там предусмотрена компенсація. Компенсація доволі зрозуміли, поличная. що вони зробили. Вони в трудовій книжці написали, що він раніше звільнився до моменту, як ця історія він ну, уволівся, то значить он уволівся. Либо ну, по собственному желанию, насколько я понимаю. Я так розумію, що вони люди вважають, що родина вважає, що це було ну вже запис зроблений, ви розумієте. Просто специально за, так сделали. Если нужно смотреть, какая запись. Числом, если если запись по собственному желанию, опять же таки, то должно предшествовать заявление, заявок? конечно. Если заявление он писал собственноручно, ну, после смерти человека несложно а, сделать экспертизу и определить, он написал mm -hmm. это заявление или не он это написал заявление. Если его уволили по статье какой-то, это тоже можно доказывать. Почему? Потому что есть наследники, то есть как бы наследники имеют право обращаться в суд а, и доказывать о том, что он был неправомерно уволен, то есть как бы, да. Mm -hmm. Здесь уже будут присутствовать, конечно, э, и свидетельские показания и и, иные доказательства, которые должны подтвердить, что его уволили незаконно. Опять же таки, но ну, это, по по мнению, ну, человека, читали, что это не было. Это же, я так розумію, чи чимама, чи. Все, ну, логику, логику работодателя бабусь, я, я понимаю. Почему? Потому что тут вопрос даже не настолько в э, компенсации, а вопрос в уголовной ответственности. Я раб, разумею, работодателя. я вот разумею. Я уже просто общий, вот, я разумею. Бы, вопрос здесь даже не в финансовой компенсации. Почему? Потому что если будет доказано, что он погиб на предприятии, помимо того, что они обязаны выплатить ему компенсацию, там еще и ряд уголовных преследований против должностных лиц, нарушения дисциплины э, и иных положений э, по предприятию, правил безопасности. Я сподеваю, Я вас почувла, на пенсію це ніяк не впливає те, що про що ви запитували. але ви можете домогтися від підприємства, ну це треба тяганина може бути довго, правда, з підприємствами. Ну чому довго? Тобто как бы, якби просто, mm -hmm. наскільки я понимаю, власными силами это сделать невозможно, ну, важко, это в любом то. случае нужно нанимать Мористі. юристов, тож как бы да, не без профессионального подхода к решению данного вопроса результата можно не получить, тож как бы поэтому тут надо Просто скажите, а якщо це вже справа так я розумію, певний час тому була і не відкрито, я так розумію, не кримінальної справи, ні це ж можна зараз зробити? естественно, правда, що можна це ж, ж не означает, что уголовне дело по різним основаниям може бути відкрите. Якщо оно открыто на основании того, что сотрудник был действующим uh -huh. сотрудник был на предприятии, то есть он был официальным работником данного предприятия. Это одна статья. То есть, если он был э, уволенный, то есть он там официально не работал и просто погиб на этом предприятии, ну, какая статья может быть против э, сотрудника? то він міна може бути прохилів, і сам діл какую-то там роботу без розрішення на це підприємство. Тобто тут навіть тут халатна сніда інкримінірувати. Угу. Вам буду дуже дякувати, що сьогодні завітали. Трошки знаєте, бачите, тема з різних боків пішла, але і це дякую страшно. глядачам, що почали телефонувати досить активно. А, до зустрічі! Обов'язково побачимося. Артем Стояна, адвокат був гостем першого блоку. Ми ж переходимо до наступного блоку, і в наступному блоці з медичним психологом поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. Не we we'll